Ось холодна вода, дивіться, нема нічого, ні гаряча, ні холодна. Зникла і все, вже умивальники треба вже мити. Нічого, оце тут сполоснули, тут налили, оце ванночку, мисочку помились, оце так все. І туалет оце носимо, ті, що назбирала після дощу. Оце я прийшла і змила туалет. Ну то що це, де це таке відано?
Валентина Житомирянка живе у провулку Вацківському. Жінка розповіла, що води у них та ще двох будинках немає з 22 червня.
Ну, ми все сімейство, оце ми сидимо вже втору неділю без води. Як з дітьми і без води, от ви мені скажіть. Нікому нічого не потрібно. У нас постійно ці проблеми з цією водою.
Щоб дитинку хоча б покупати, теж зробити кашку, ми мусимо йти купляти воду, бо її нема. Руки помити, треба йти все купляти.
І це ходимо.
У нас нема. Або вологі серветки, ну теж не накупляєшся.
Валентина розповіла, що немає заборгованості за водопостачання.
Даже ото почалась війна, я потеряла роботу, но мій син військовий, він воює. Він мені копієчку висилає: мама, платіть, щоб у вас не було задовженості. А вони мені сьогодні стоять і кажуть: беріть, міняйте, беріть, щось робіть. Да ви совість маєте сьогодні чи ні? Ну хіба це так можна? Я не знаю, що з ними робити. Я ж кажу, і дзвониш, і все.
Жінка каже, що вже приїжджали і працівники водоканалу. Причини відсутності води вони не виявили.
На той неділі два рази приїжджали, заглядали, заміряли, щось тут вони прослуховували, нічого не услышали, поїхали. І вчора приїжджали, опять повідкривали, позаглядали, вони нічого не знають.
На жаль, станом на сьогодні ми не знайшли причини, чому в тому водопроводі по провулку Васьківському пропала вода. Ми плануємо в понеділок, максимум вівторок, поїхати і перепідключити цих мешканців трьох з провулку Васьківський 12, 14, 16 на водопровід, який проходить теж по провулку Васьківського в районі провулок Васьківського 3.
Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.
Сімейство.